Здається, у твоїй колекції скоро буде дуже милий музон. Нумо мерщій його ліпити. Тобі знадобиться пластилін п'яти кольорів: помаранчевий, фіолетовий, білий, сірий і чорний. Перш ніж ліпити, розімни як слід пластилін. Найперше зроби тіло. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну велику кульку. Молодець! Тіло готове. А тепер роби зуби. Візьми білий пластилін і скачай чотири маленькі кульки. І притисни їх пальчиком. Клас! Зуби готові. А тепер роби рот. Візьми фіолетовий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у ковбаску пальчиками. Скачай її у ковбаску долонями. І загни її пальчиками. Молодець! Рот готовий. А тепер роби руки і ноги. Візьми помаранчевий пластилін і скачай чотири середні кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Молодець! Руки і ноги готові. А тепер роби навушники. Візьми сірий пластилін і скачай дві середні кульки. І притисни їх пальчиком. Прикріпи. Потім візьми чорний пластилін і скачай дві середні кульки. І притисни їх пальчиком. Прикріпи. А тепер візьми чорний пластилін і скачай одну середню кульку. Скачай її у валик пальчиками. Потім скачай її у ковбаску долонями. І зігни її пальчиками. Вітаю! Навушники готові! У тебе чудово виходить. Музон точно сподобається всім. Зліпімо щонебудь ще.
Супер! Я собі дуже подобаюся. З таким талантом тобі точно не варто зупинятися.